Вітаємо! Щоб сьогодні стати сильнішим, ніж вчора, займайтеся з нами. Починаємо з ходьби на місці.
Піднімання рук через сторони вгору з оплеском. Нахили тулуба вперед. Руки розводимо в сторони.
Коліна не згинаємо.
Не поспішай.
8 разів в середньому темпі.
Присідання з оплеском перед собою. Повороти в сторони з розведенням рук. Тримайте спинку рівненько. Прогибання тулуба з положення лежачи. По черзі піднімаємо ноги з положення сидячи. А тепер весело пострибаємо. Ходьба допоможе встановити дихання, і ми переходимо до основних вправ.
Навчаємось кидати м'яч обома руками з-за голови. Попросіть батьків поступово відходити від вас на відстань до 3 метрів. Вправляємось стрибати у висоту з невеликого розбігу через прутик, який поставлено на висоті 30 см. Зверніть увагу на відштовхування та замах руками, які допоможуть вам подолати висоту. Вдосконалюємо уміння відбивати м'яч від підлоги, стоячи на місці 12 разів. Додайте швидкості. Рухлива гра рибалки і рибки. Гравці домовляються між собою, хто буде рибалки, їх два гравця, решта рибки. На краю майданчика зарості, де живуть рибки, у рибалок сітка, посередині ставок. Сіткою може бути шнур будь-який. На слова «рибки у ставку плавають, гуляють, їжу собі здобувають», рибки випливають і імітують рухи рибок. А на слова «ловимо рибок» рибалки оточують рибок сіткою. Рибки, які не встигли заховатися в заростях і залишилися у сітці, вважаються спійманими. На слова «рибки плавають» гравці рибки знов виходять на середину. На слова «ловимо рибок» рибалки оточують рибок сіткою.
Гра продовжується, доки рибалки спіймають чималу кількість рибок. Потім обирають нових рибалок. Закінчимо заняття вправою на дихання, дихаємо глибше. Багато повітря набирайте і видихаємо. Будьте здорові та активні. До зустрічі!